Доброго дня, друзі! З вами УкрАгроДеталь, і сьогодні в нас на огляді комплект пелюсткового щеплення до тракторів М Т З. Він представлений у нас від виробника LUK, це Німеччина, і йде у повній комплектації. Це в нас іде пелюсткова корзина, пелюстковий ромашковий або диск і сама відводка. Що хотілося б сказати про компанію LUK, вона є провідною компанією по виготовленню щеплення до тракторів і також іншої техніки. Тобто це, можна сказати, найкраще, що зараз є на ринку. Дивіться, вона в нас приходить в ось такому пакуванні, все брендовано, тобто є всі коди, тобто комплектація дуже гарна. Тут також кладуть, щоб не було вологи. І по самому основному. Це у нас запчастини. Дивіться, характерна стрічка. І давайте почнемо з відводки. Відводка у нас в ось такому виконанні. Тобто ось у нас брендування одне, каталожний. І по підшипничку, дивіться, це у нас ФАК, Німеччина. Підшипник доволі гарний. Дивіться. Потім у нас іде ромашковий диск. Тут також присутні маркування. Він у нас іде на пружинах і іде пелюсткового формату. Давайте з іншого боку покажу. І сама корзина. Сама корзина виготовлена досить якісно, ніяких нюансів по ній немає. Є також маркування, і зараз покажемо, як вона виглядає з іншого боку. З іншого боку також все на вищому рівні. Якщо вас зацікавила дана позиція, вона в нас вартує в районі тридцяти тисяч гривень. Це за повний комплект. Також, якщо вас цікавить, є окремо корзини, є окремо диски і є окремо відводки. Тобто, якщо зацікавило, телефонуйте. З вами УкрАгроДеталь. Дякую за увагу.